Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас задачка з теми «Зупинка та стоянка». Тема насправді болісна, адже більшість з нас неодноразово зустрічалися з випадками грубих порушень правил стоянки чи зупинки. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, в якому місці дозволяється здійснити зупинку водієві червоного автомобіля? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише в місці Б. 2. Лише в місці А. 3. В місцях А та В. 4. Лише в місці В. 5. В місцях Б та В. Та 6. Усі показані місця заборонені для зупинки. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз призупинити відео та написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином з'ясуємо, хто тут зміг впоратися з цією задачкою. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюся, ви обрали правильний варіант та тепер готові перейти до розбору. Отже, ми маємо ділянку дороги і червоний автомобіль на ній. Тут водієві пропонуються три місця для зупинки. Певна річ, що в першу чергу ми з вами звернули увагу на знак 3.34 «Зупинку заборонено». Думаю, очевидно, що означає цей знак. Але варто уточнити, що зона дії цього знаку починається від місця його встановлення і до найближчого перехрестя за ним, а в населених пунктах, де немає перехресть, до кінця населеного пункту. Відповідно, зупинитися у місці А, тобто до знаку, можна, а от в місці Б, тобто вже за знаком, вже забороняється. Також ще варто додати, що вимоги знаку поширюються лише на той бік дороги, на який його встановлено. Тобто знак не забороняє зупинитися у місці В. Не забороняє цього зробити і знак 5. 5 – дорога з одностороннім рухом. Оскільки на таких дорогах дозволяється зупинятися як з правого, так і з лівого боку дороги. Відповідно, серед трьох місць зупинки забороненим є лише місце Б. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.